Добрий день! Мене звати Ксеня Буца, я дизайнерка інтер'єрів. Сьогодні я вам хочу показати один з моїх проєктів таунхаусу, який знаходиться в передмісті Києві, в котеджному містечку. Ласкаво просимо! Цей проект є досить важливим для мене, так як він був одним з найперших великих моїх проєктів, а також люди, які живуть в цьому домі, є моїми близькими друзями. Цьому будинку вже є 13 років. І 13 років тому ми зробили перший ремонт, перший дизайн, після чого ця сім'я довго жила і щасливо, але вона збільшувалася, в ній народжувалися діти, з'явилась велика собака красива. І власники вирішили зробити реновацію будинку, трішки змінити наповнення і призначення кімнат, а також збільшити площу. І тому ми зробили реновацію цього будинку. І те, що ви зараз побачите, це є фінальна версія цього будинку, а можливо і ні. Було приєднання тераси, яка от знаходиться за мною в зелених кольорах. Ми приєднали цю терасу до житлової площі і, власне, збільшили якісну площу цього першого поверху. Площа першого поверху до реновації становила 40 квадратних метрів. І на ній розташовувалася кухня, яку ви бачите позаду мене, великий обідній стіл ліворуч під вікном стояв, а також диван. Оцей приєм, він раніше був закритий, він був зашитий і там стояло вікно. Ми його знесли і долучили зону тераси до загальної площі нашої кухні. І тому ви можете побачити тепер красиву велику обідню зону, яка є близько біля кухні, що дуже зручно. Столова зона виконана в зелених тонах, і ці зелені кольори, які є на стіні, які є на тканині крісел, вони дуже класно перекликаються з зеленню, яка є за вікном. І також червоні, верніше бурячкові акценти на холодильнику і на задній стінці шафи, вони дуже класно акцентують і відкривають цей зелений колір в цій столовій зоні. В інтер'єрах і в ремонтах дуже часто бувають випадковості. На початку ми планували її зробити світлою, білою і дуже повітряною. Але потім власник цього будинку знайшов холодильник ось цього класного бурячкового кольору і сказав, що він повинен бути в нашому інтер'єрі, і Ксень, ти роби, що хочеш. І насправді від цього холодильника почався рух, почалася зав'язка всього інтер'єру цієї столової зони. Для того, щоб цей холодильник засвітився і не був дуже самотнім, ми пофарбували стіну в зелений колір, і цей холодильник заграв. Але він був все рівно самотній, і ми знайшли інший вихід. Цей вихід криється в задній стінці серванту скляного.
З цим сервантом також є цікава історія, тому що всі гості, які приходять до господарів, всі захоплюються цим сервантом і питають, можливо, ймовірно, це якийсь раритет. Насправді ні. Це саме звичайна банальна шафа Ікея, в якій ми пофарбували задню стінку в такий же бурячковий колір, як і колір нашого холодильнику. І тепер вони грають дуже класним ансамблем на фоні зеленої стіни. Обідній стіл і крісла обідні – це все українські виробники, які я насправді дуже люблю використовувати в своїх інтер'єрах не тільки тому, що вони красиві і якісні, а ще й тому, що я дуже люблю підтримати українського виробника. Дизайн кухні ми залишили такий самий, як був раніше, але всі меблі ми замовили нові, так як трішки композиція самих кухонних меблів у нас змінилася. Тому, власне, те, що ви зараз бачите, візуально дуже схоже на фотографії, які ви ось тут побачите. Але виробник зовсім інший, і також я вас здивую, тому що це Ікея. І хто би не приходив в гості, всі дають різні варіанти, це виробник такий, це виробник сякий. А коли власники кажуть, ні, це Ікея, всі дуже здивовані, починають рухати всі шкафчики, всі шухлядки, всі перевіряють на якість кухонну фурнітуру і реально дуже здивовані, що вона хороша і крута. Тут я хочу зараз сказати, що я не рекламую Ікею, але інколи можна використовувати їхні меблі, їхній декор, тому що дизайн в них справді дуже гарний. Фартух. Він у нас, якщо ви бачите, виготовлений не з плитки класично, не зі скла фарбованого, як також часто хто використовує. Це в нас цегла. Це в нас сама звичайна цегла, яка різана навпіл і викладена в шахматному порядку на стіні. Багато хто з моїх замовників дуже бояться використовувати такий підхід. Вони вважають, що бруд буде залишатись на цеглі і неможливо буде доглядати за цією цеглою. Але насправді все навпаки, тому що цегла покривається спеціальним лаком, на який не затримується бруд. І зрештою ви можете побачити цій цеглі 13 років, а вона виглядає як нова. Цікавою фішкою в цій кухні є чорна стіна. Вона пофарбована не звичайною фарбою, а фарбою, яка називається шкільна дошка. Тобто по цій стіні можна писати крейдою. Господарі цього будинку дуже люблять писати один одному якісь любовні записочки або звичайний список продуктів, які треба купити на завтра. Багато стін цього будинку ми залишили в цеглі, тільки пофарбували ззовні якоюсь фарбою. І ми це зробили не просто так, для того, щоб зберегти якесь відчуття одного чи іншого стилю, а тому, що основне завдання замовника, власника цього будинку, була фраза «Я не хочу вкладати гроші в стіни». Це перша фраза, яку він мені сказав при зустрічі, коли ми обговорювали подальший дизайн. І ця фраза мене дуже зацепила, і саме від неї я відштовхувалася, коли робила цей проект. В цьому проєкті ви можете спостерігати наявність пташок в декорі. І все почалося з стіни сходової клітки. Ще 13 років тому я запланувала, що на стіні сходової клітки будуть красиві шпалери з деревами і з пташками. Але виявилася складність в цьому, тому що шпалери мали приїхати через 3 місяці, а замовник мав приїхати вже через місяць в цей будинок. І була дуже велика спішка, і я вирішила взяти пензлі в руки і повторити ці шпалери на стінах. Тобто пташки, які ви бачите, я малювала самостійно. Вже 3 роки тому, коли ми робили реновацію, ці пташки надихнули замовницю, і вона знайшла люстру з також такими ж схожими пташками, яку ми повісили в столовій над столом. Ще одна найбільша реновація в цьому приміщенні – це ванна кімната. Раніше там лише була одна ванна, красива на гарних ніжках, на п'єдесталі стояла, але потім замовники зрозуміли, що їм потрібен душ. В санвузлі ми не використовували багато плитки на стінах, ми залишили цеглу, пофарбували її фарбою, а плитку виклали лише в мокрих зонах, це біля умивальника, в душі і біля ванни. Інтер'єр спальні розпочався з люстри. Цю люстру нам зробила під замовлення українська майстриня. До неї вона зробила також абажур настільний. І, власне, від цих світильників ми розігрували весь інтер'єр цієї спальні. Я дуже люблю працювати з текстилем, а особливо шторами. Не просто вішати однотонні штори, а робити їх цікавими, кольоровими, використовувати 2, 3, а інколи 4 тканини. І по фактурі, і по кольору. Цікавою кімнатою в цьому будинку є бар і кабінет. Дуже дивне поєднання двох слів і двох призначень цих кімнат, але саме так воно і є. Ця кімната виконує функцію бару і кабінету. Барна стійка виготовлена зі старих колонок, які я знайшла на радіоринку. До речі, ця кімната має ще третю функцію, вона ще є спортивною кімнатою, тому що власник цього будинку, він триатлоніст і він займається кожен день і дуже багато, тому там стоїть велосипеди для його занять. Моменти, коли тренувань немає, власники цього будинку використовують гамак для свого релаксу. Вони можуть лежати, дивитися телевізор або просто читати книжку. Дитяча кімната – це взагалі моя любов. Як я раніше казала, ця родина росла, збільшувалася, і нам потрібна була велика дитяча кімната. Так як висота кімнати є дуже висока, і вона нам дозволяє зробити другий поверх, ми зробили цей другий поверх і розташували там спальні місця. Але не тільки спальні місця, але й зону відпочинку, яка, звичайно, стала найулюбленішим місцем дітей.
Ось такий вийшов проект, якому вже 13 років. І якщо він вам сподобався, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал і підтримуйте український ютуб. Якщо у вас залишилися запитання, пишіть в коментарях. А також, якщо ви хочете зробити дизайн-проект, заповнюйте форму, яка буде в посиланні під цим відео.